Сьогодні ми знаходимося на території е, Національного університету внутрішніх справ Харківського. Ви бачили, що відбувається підготовка е, майбутніх поліцейських, які виходять на вийдуть в травні місяці на вулиці Славянська, Краматорська, трохи пізніше Лисичанська, Сєвєродонецька. Я вважаю, що це є пряма і безпосередня реалізація е, проекту відновлення нормального життя на звільнених від окупації території. І це дуже важливо, що ці, цьому проекту приділяється така величезна увага і проходять наші майбутні поліцейські дуже посилений вишкіл, посилене тренування, тренування як теоретичне, практичне, фізичне, навчання різноманітним напрямкам, чому, як має бути підготовлений поліцейський. І сьогодні, коли ми бачимо той рівень патріотизму, той рівень мотивованості курсантів, які найближчим часом вийдуть на, в якості патрульних поліцейських Донецької і Луганської області, мене особисто надихає і дає величезні підстави для оптимізму.